Добрий день, сьогодні отримали телефончик Motorola, до Wi-Fi підключилися і починаємо розблоковувати. Вибираємо глобус, довго тримаємо, налаштування, додати клавіатуру. Вибирайте, де є стрілочка вправо, три крапочки, довідка. І в довідці ми будемо переходити на розділ, де є YouTube. Вибираємо наш YouTube. Вибираємо назву відео і нас перенаправляє в Chrome. Переходимо на сайт БК Smartphone. Спускаємося до розділу номер 10, це зайти в налаштування і треба вибрати цей розділ. Вибираємо систему, додатково і про телефон. Як бачите, яка у нас модель телефону. І тепер будемо розблоковувати. Повертаємося назад, встановлюємо додаток для Android 8.0. Спочатку його треба завантажити. Відкриваємо. Налаштування дозволяємо, щоб встановити додаток, і встановлюємо його. Також треба завантажити другий додаток. Після встановлення також запускаємо даний додаток. Вибираємо зверху три крапочки і вхід у веб-переглядач. Тепер ви можете ввести новий обліковий запис або створити. Ми будемо вводити наш існуючий обліковий запис. Вводимо пароль і натискаємо далі. Як бачите, телефончик завис, нічого страшного, просто перезавантажуємо телефон.
Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Йде перевірка наявності оновлень. Треба трішки почекати, відео ми прискорили. І як бачите, обліковий запис наш доданий. Як бачите, телефончик ми вже розблокували, але ми будемо віддавати телефон нашому підписнику. Обов'язково треба зайти в налаштування, вибрати облікові записи і видалити наш обліковий запис. Після цього робимо заводські налаштування і відправляємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. До побачення!